Привіт, братва. Вирішив записати перше відео на YouTube по Брататі. Хочу повністю пройти весь прогрес, зібрати досягнення в Steam і по максимуму пройти персонажів. Зробив лише один забіг, лише купив гру. Вона зараз на знижці в Steam. Один забіг за збалансованого. Програв. Так як лише бачив пару відео, як проходять. Гра прикольна, але давайте спробуємо. Відкрилися нові персонажі, на початку було доступно лише 4 чи 5, не пам'ятаю точно. То хто грав цю гру, може підказати. Буду радий, якщо прокоментуєте, будете мені допомагати грати, так як сам ще не розібрався повністю в грі, лише починаю. Так що стартуємо. Почнемо так само з збалансованого. А зброю виберемо. Я, до речі, грав з пістолет-пулемет, але щось мені маленький урон у нього дуже виглядав. Чесно, не знаю характеристики, не знаю особо нічого, що за якого персонажа над чим краще грати. Бачив відео Варлока, він там на самих вищих підвищеннях грає, то <laughs> професіонал. Давайте спробуємо, може, дубінка кактус на першій угрозі. А, масовий урон. Але... Ні, воно шипами стріляє. Ну, все. Відео буду записувати такі, щоб вам не було скучно, буду старатися їх записувати по максимуму, кому сподобається. Якщо сподобається, постараємося пройти повністю. Так, дубінка, якщо дубінка, це ближній бій. Візьмемо ухиляння, дубінка. Ходники. Кажуть, що якщо брати багато удачі, то краще предмети випадають. Ну, так як я дивився, сам особо не знаю. Та й поки що камінь візьмемо, може більше зброї і легше буде вбивати ворогів нам. Щось. Повільно він б'є. Вирішив скрутити трохи звук гри, бо мені здається, що мене добре не чути, перебиває голос. Так. Удача. Закріпити. Закріпити. Погнали. Третя хвиля ворогів.
Маленький якийсь дуже радіус атаки. Але мені, знаєте, що подобається? Подобається, що коли булава атакує, вона розкидає шипи. Але одиниця урону. Треба більше зброї набрати або покращувати її, виходить. Так. Клан. Швидкість. Булава. Удача. Закріпляємо. Камінь, певно, будемо викидати з часом, але поки що хай буде. А, забув подивитися, яку характеристику дає булава. А і ще хочу почути від вас, чи буде вам цікаво проходження такої гри. Гра вже не дуже нова, але бачу, її досить часто грають. Появляються на неї цілий час модифікації, обновлюють стабільно, вийшло нове DLC, якесь там бачив, коли скачував. Так що подивимося так, новий рівень, швидкість атаки, булава, заміна. Опа, відновлення ХП. В принципі, нічого більше не стає. А ну ще раз. Один, а точно. Макс ХП і урон. Камінь. Броня. Макс ХП і знижує швидкість. Збираємо, значить, булави. Що вони дають урон. Але бачу, урон від колючок все такий же. Без змін, одиниця. А ні, критом двойка вискакує. Я розумію, що це лише <laughs> перший рівень загрози, так що вороги не дуже швидкі, але ну, буду вчитися, вибачайте, не той самий варлок. До речі, бачу в нього всі, ну як всі, майже всі персонажі на п'яту загрозу пройдені, які не пройдені, він допроходить. Я дивлюся, якщо тут на першій загрозі <laughs> такий дурдом робиться, то що буде на п'ятій? Так, удача. Дивимось. Інженерія, це, я так зрозумів, для турельок. МПП. Ні. Урон, броня, кік параметру. Збор.
Що він? Урон в ближньому бою мінус 1. Урон в ближньому бою плюс 1 і відштовхування. Потім. Давайте робимо тако. Об'єднаємо. І докупимо дубіну, щоб підняти характеристику важкий, тяжолий, щоб було більше відсотків урону. Так, ага. І випадковий шанс 25% нанести 8 урон випадковому ворогу. Закріплюємо. Може пригодиться. О, купон на знижку. Починаємо. Так. Минуле проходження, коли я пробував лише грати, один раз зіграв, то дійшов до 19 чи до 18 волни. Пам'ятаю, що там вийшли чи то елітки, чи що такі, що підсвічуються червоним буду, то я вам покажу, то мене якраз вони і вбили в першому проходженні. Скажіть, до речі, по звуку, чи нормально, чи чути гру, чи чути добре мене. Якщо що, в наступному відео підправлю. Сьогодні постараюся записати два відео вам, два проходження. Так, ймовірність критичного удару, але мінус загальний урон. Візьмемо уклон, урон. Що я говорив? Стоп, стоп. Розберемо камінь і візьмемо останню булаву. Плюс слоня. Так. Шанс зразу. Ніс, швидкість атаки і загальна швидкість. Постараюсь записати для вас два відео. Але, на жаль, не зможу, якщо будуть коментарі, не зможу читати ваші поради, бо тому що запишу зараз треба, хочу трошки наповнити канал відосами різними для того, щоб було що дивитися вам. Щоб не було так, що <laughs> зайшли одне відео і я чекаю, поки написали. Але вже третє, четверте відео я вже з вашими порадами буду проходив. Хто захоче написати, що краще зібрати, що брати, що ні. Може, я якісь помилки допускаю, та швидше всього, що допускаю. Так як граю другий забіг лише.
І це на першій загрозі. Так що пишіть, хто пройшов гру, хто розуміє механіку гри. Що краще, що гірше. Кожні 12 секунд з'являються міни, які наносять 10 урону по області. Та, в принципі, підійде. Так, удача чи ХП? Давай ХП. Так, швидкість. Об'єднати. Дубіна. Ворог отримує на 10% більше урона 3 секунди при попаданні. Не хочу. Фіолет. Кража життя. А от цікаво, дивіться, а хто знає, кража життя працює, наприклад, якщо потрапляє ворога не удар дубінкою, а саме шипи. Чи буде працювати? В принципі, можна провірити. Але як провіриш? Дурдом робиться на екрані. Якраз ось такі, ці більші такі, елітні такі броні з червоним, чуть не здох, з червоним водком мене у попередній грі і вбив. Я так зрозумів, проблема дальника в тім, що від снарядів треба ухилятися. Мало грошей зібрав. Нічого собі. Так, беремо ухиляння. Потім об'єднуємо. Фіолетова дубінка. Вибачаю за зупинку. Подзвонили. Так, беремо фіолетову дубінку. Плюс 3 до параметру урону в кінці хвилі. Давай попробуємо. Починаємо. Продовжуємо точніше. Так, у нас дев'ята хвиля, поки що. Поки що все йде добре. Поки що. Я от не розумію приколу. Ці вибухи, що є, вони суто від мінів? Чи це колючки так урон вносять? Щось ящики не випадають. І в попередній грі, до речі, по три, навіть раз 4 ящика мені було попалося за одну хвилю. Так, дивимося. Тут ні одного не бачу.
Так, 8 секунд. Треба збирати ресурси. Пофіг на ХП, відновим. Є 434, нічого собі, так. Що у нас по уклону? 21%. Більше. Швидкість атаки. Потім це. При зборі матеріалів докупляємо знову слона. Збор, дальність. Ось магазин. Так. Об'єднати ще одна дубінка і обновим. <laughs> Призыває малюка, неспешно кидающего молнию, каждый из которых наносит... Не, не, не. Закріпляємо дубіну ще одну. Так, у нас же дві дубінки фіолетового рівня. Це нормально, я думаю. Я думаю, що нормально. Так, 10-та хвиля. Поки що вороги не страшні, там стріляючих дуже мало. Що справляємося, майже всі ближній урон. Прокачали трохи швидкість. О, є! О, перша скриня. Прокачали трохи швидкість атаки, так що терпимо. Ну, раз мене зажали в куті, не міг вибратися. І бачу, тут таке саме відбувається. Виживший. Так, убив кіл 5000 монстрів. Нормально. Так. Зменшити трохи ворогів, але й мінус урон. Там урону багато. Візьмемо. Так. Швидкість атаки, кріт. Відновлення ОЗ. Так, раз, два. Відновлюємо. Так, удар. Дубінка. І це. Удачу закріплю. Снаряди пробивають додаткову ціль до одного. Опа, мінус 10 урона. Додаткова ціль, а толк у нас дубінка походу масова. 4 снаряди по одному. Окей, хай буде. Хай буде. Погнали. Погнали. Ой, блях.
В передній грі от якраз ці мені трохи в голову, вони пришвидшуються з часом. Хочу якраз пошвидше в них позбутися. Дерево, дерево. Відновили ХП майже до максимуму. Мені подобається дубінка з кактусу. Так, швидкість атаки. Об'єднуємо і докупляємо. Плюс удача. Створює садики, плодоноси кожні. Візьмемо. Так. Нічого немає. Ловити. Макс ОЗ, бонус опыта. Обновити. Закріпити. Погнали. А, я думав, він дерева створює, він та й хілки нормальні. Що, піде? Піде. Куди піде? Так, у нас 12 хвиля. Поки що все більш-менш нормально. Сказав я. І 10 хп просрав. Нічого, буває. Так, щось дерев дуже мало. А до речі, що хотів вас запитати. А якщо проходиш гру, з часом відкривається більше предметів, бо я бачу тут не дуже великий типу вибір, але в тому самому проходженні інших ютуберів дивився, то в них предметів ні в року, так. Так, дивимося. Швидкість атаки, вероятність крита, дальність. Гра.
Перша червона дубінка. Скільки в неї урону? 72. 72. Па-па-па. Нормально. Так, ближній бой, дальній. Закріплюємо. Вперед. Погнали. 13 хвиля. А, сюди в куті заспавнились наш сад. О, починається, починається. Збоку воно виглядає легше, коли дивишся відео. О-о-о, оцей, тільки він ще світився червоним таким ободком. Не знаю, що це означає, чи це елітка, чи це типу міні, ну, сильніший якийсь персонаж. Два. Що за подарунки? Пройшли 13-ту волну, пройшли. А що це у нас? Раз, що воно мені розібрати? Броня, інженерія. З інженерії у нас що? Міни, броня. Візьмемо. Так, горящого врага. Так, ближній. Заміна. Останавливает турель. Пулями. <laughs> Давай візьмемо це слоника. Максу закріпимо. Погнали. В принципі. О, щось серйозне вже. Треба буде спробувати через інженера пограти. Бачу, тут ці турельки, міни, вони досить добре, якщо виставити, наприклад, 5 штук, що буде? Рознос. Я думаю. Як воно буде насправді, не знаю. 14 хвиля у нас. Ще якщо хто хоче, можу постаратися пройти перший рівень загрози, щоб не може комусь скучно дивитися, вже на п'ятій грає. І починати проходити персонажів з першої. Вибачайте. Ну, перше відео, якщо що, кажіть, підказуйте, Як краще грати, що робити. До речі, прогрес. У нас відкрився новий персонаж. Горлопан. Спор. Йо, плюс 50% ворогів, але плюс 30% урону. Всім дякую за перегляд. Чекайте нових відео, пишіть свої поради. Якщо подобається, ставте лайк, не подобається, то не подобається. Дякую всім, до зустрічі.